Коли я беру до рук інструмент, я відчуваю, що беру до рук не просто залізо й дерево. Я торкаюся самої сутності становлення. Бо кожна будова починається не з цеглини, а з думки. Думка стає планом, план – дією, дія – матерією. І все це разом утворює шлях, яким рухається світ. Будівництво – це діалектика в чистому вигляді. Спершу є хаос, порожня ділянка, ґрунт, якому байдуже, що тут має постати. Потім з'являється задум, чиста ідея, що ще не має форми. Але саме в суперечності між тим, що є, і тим, що має бути, народжується розвиток. Удар за ударом, день за днем, ми перетворюємо можливість на реальність. Все в світі стає через заперечення. І я бачу це щодня. Ми заперечуємо слабкість фундаментом, заперечуємо порожнечу стінами, заперечуємо хаос порядком. Будівля зростає, бо ми вступаємо з матерією в боротьбу, не руйнівну, а творчу. Це боротьба за форму, за сенс, за те, щоб у цьому світі з'явилось щось, чого раніше не було. Але є ще один важливий момент. У кожній споруді прихований сам її творець. Людина, яка працює руками, не просто повторює рухи, вона втілює свій внутрішній зміст у зовнішній світ. Це і є момент свободи, про який говорили філософи. Коли ти не просто існуєш у світі, а змінюєш його відповідно до своєї волі. Коли я зводжу стіну, я зводжу не лише конструкцію, я зводжу відбиток свого характеру. Коли я роблю фундамент, я роблю фундамент своєї власної впевненості. Коли я доводжу справу до кінця, я доводжу до кінця і внутрішній рух, що почався з маленької думки. Бо справжня сила будівельника не в мускулатурі, не в інструменті й навіть не в досвіді. Справжня сила у здатності бачити майбутнє там, де інші бачать просто ділянку землі. У здатності працювати попри втому, бо твоя робота – частина великого процесу становлення світу. У здатності повертати хаос до порядку.
І кожного разу, коли робота завершена, я дивлюсь на побудоване і розумію – це не лише будівля, це доказ того, що моя думка стала реальністю, що я – учасник діалектики, яка рухає вперед усе людство. Тому я не просто будівельник, я творець. Я той, хто дозволяє ідеї з'явитись у світі. І кожна будівля, яку я залишаю після себе, це частина мого власного становлення. Бо розвиток світу – це розвиток людини, а розвиток людини – це здатність творити.